В під'їзді озброєні силовики, у квартирі галас.
Стреляй так! Хочешь стрелять, стреляй, не надо говорить, что я пьяный.
Триває обшук в квартирі чинного депутата і кандидата в депутати Чернівецької міської ради Ростислава Білика. Озброєні люди нікого не впускають у квартиру під час обшуку, а також і не випускають.
На підставі ухвали суду зазначено, що задіються спецпідрозділи. Для того, щоб не було різного роду, будемо так казати, намагань перешкодити роботу слідчого органу, задіяно спецпідрозділ. Тому і ми тимчасово обмежуємо доступ людей в це приміщення. Все нормально.
Прес, пресу в тому числі. Ми можемо просто піднятися на, на поверх?
Да, на поверх. Вибачайте, трошки треба почекати.
На знак протесту представники політичної партії «Рідне місто», до якої входить Білик, організували акцію, зупинивши на дві години рух транспорту вулицею Головною біля будинку кандидата. Згодом тут почали з'ясування стосунків між тими, хто перекрив вулицю, та тими, хто не міг нею проїхати.
Коли ментовський безпреділ, коли вже такими словами сказати, коли інше, третє, четверте.
Ні, ну чекайте, чекайте. Чекайте, я не про це, я не про це.
А про що?
Я про те, що місто має жити і працювати, і має рухатися, і має рухатися.
А про що? Місто має... А, а як по-іншому звернути увагу, якщо як...
Як? Ребята, вам сядут на голову и спустят ноги. Будьте розумні.
Вот таким детям, вот таким детям придут с автоматом домой. Это нормально будет? Это нормально. Люди пройдут пешком. Я пройду, я, блядь, поползу на карачках.
Нехай люди бачать і чують, що
Мне не надо, чтобы твои...
Представники партії «Рідне місто» називають дії силовиків репресіями влади, невдоволені результатами виборів.
Я думаю, що Сталін відпочиває порівняно з цими людьми. Подивіться, що завтра прийдуть до кожного з нас. Тому що не можна робити те, що вони не хочуть. Є в нас закон, є верховенство права. Мені особисто не показують, показують відео, що хтось комусь за якийсь голос якимось студентам заплатив. Шановні, якщо є такі люди, звертайтеся, але проводити слідчі дії в межах чинного законодавства. Не потрібно двадцять п'ять тридцять п'ять людей півармії привозити в одну квартиру, де маленькі діти.
Нагадаємо, що в день виборів спостерігачі опори на виборчих дільницях зафіксували, що студенти масово фотографували свої бюлетені, в яких галочки стояли навпроти прізвищ кандидатів від рідного міста. Було запідозрено підкуп.
Тут відбулося масові фальсифікації, масові. Ми вже навіть повішали там от заборона, забороняється, бо е, такий як Михайлішин, він робить е, за триста гривень, посилає сюди цих студентів, і вони роблять е, Фотографують. Тобто він пише за Михайлішина, фотографує, виходить і все. Кому триста п'ятдесят гривень, кому триста, хто чотириста гривень. Коротше, від трьохсот до шестисот гривень платить Михайлішин з Біликом платять за, за голос.
Вони сказали, що після того, як я, ну, після виборів сфотографую, зроблю, вони до мене, ну, зв'яжуться зі мною і скажуть, що далі. Або скинути комусь, або показати. Я сама ще не знаю. Вони сказали, або фото, або відео.
А за кого сказали голосовать?
Е, Номер чотирнадцять, Михайлишин, здається.
Ну вы за кого?
А за кого ви голосували у міську раду? Можете сказати на камеру? Ні, у міську, ні, по міській раді.
Білик за Білика.
Наразі ж стосовно підкупу виборців відкрито кримінальне провадження.
двадцять п'ятого жовтня цього року до У М В С України в Чернівецькій області надійшло повідомлення від спостерігачів громадської мережі «Опора» про порушення виборчого законодавства на одній із виборчих дільниць міста Чернівці. За даним зверненням було відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею сто шістдесятою Кримінального кодексу України, а саме підкуп виборців. На даний час у рамках розслідування даного кримінального провадження проводяться слідчі дії.
В понеділок ввечері, згідно ухвали суду по вище зазначеній справі, було призначено ряд обшуків, у тому числі і у квартирі Ростислава Білика, що і спричинило сьогоднішню акцію протесту. Категорично засудила підкуп студентства і вчена рада Чернівецького національного університету. Нагадаємо, що Ростислав Білик, окрім депутатства, також займається і викладацькою діяльністю. Зокрема, він є доцентом кафедри економічного факультету Ч Н У.
Як на це реагувати? Звичайно, це ну, заслуговує на моральний осуд, це не етично, це ненормально, це порушення закону в кінцевому рахунку. Я сьогодні викликав цього викладача, про якого йде мова. Він обіцяв прийти, але поки що не прийшов. Я так зрозумів, що у нього там, певно, виникли якісь проблеми з правоохоронцями, і йому якось не до мене.
Що ж до нинішньої акції, то мітингувальники розійшлись близько п'ятнадцятої години, наголосивши, що акція була попереджувальною і в разі продовження обшуків повториться. Дар'я Товпіч, Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.